Слово Боже написано, що до Христа приносили, приводили дітей. Старики все мішали, бо, каже, діти мішали, треба їх віддалити. Але Христос сказав, що пустіть такових. І далі каже, якщо ми з вами не умилимося, як ці діти, то не войдемо в Царство Боже. Сьогодні много було сказано Слово Боже до мене, а до вас це було сказано. А що було сказано? А? Написано, брат казав вже, що хочете. І ми всі щось хочемо, ні? І прийшов час, коли то, що ми хочемо, то ми можемо вибрати. Якщо ми вибрали спасіння і пішли за Христом, то є дуже прекрасно. І сьогодні браття много говорили за любов, яка має бути, проповідувати про любов, а любити то є різниця, правда? Після любві є плоди. І тому, якщо ми будемо мати общення з Богом, то ця любов буде в нас. Буде прощення, буде все необхідне є. І Слово Боже каже, Христос сказав, якщо будете мати між собою любов, то люди збоку побачать і будуть раді тому, ні, не будуть славити Бога. Браття сьогодні багато прикладів приводили. Життя. Ми з вами маємо за що дякувати Богу чи ні? Мирне небо, разом сходимось, все прекрасно. Але в Откровенні є таке місто написано, що був один небожитель, який підняв свою руку і написано, і клявся, що времени більше не буде. Сьогодні время благоприятне і день спасіння для всіх, хто на цьому місці. Виходя з цього місця, ми не знаємо, чи буде время для нас чи ні. А сьогодні время благоприятне і подумати, оцінити своє життя, приблизитись до Богу, провірити своє серце, що в ньому є. Чи в ньому жиє та, як жило в Авіля, благодарність Богу, чи та, як у Каїна, завість, яка помішала йому. І коли Бог йому задав питання, а де твій брат? Він намірився сказати, що а що я сторож Богу, мого його брата чи що? Хіба Бог не видів серце того чоловіка? Видів. І він його предупреждав. Но в тому предупрежденні він не устояв. Сьогодні Бог Духом Святим через братів, через Слово предупреждає нас, говорить, щоб в нашому серці був мир і радость в Духі Святому. Якщо його не буде тут на землі, нам Царства Божого не видіти. Хай Бог благословить нас усіх. Встаємо, молимося, дякуємо Богу і просимо, щоб Бог надальше благословив всіх нас і цю сім'ю.
Я дякую тобі, Господи, за те, що за синочка, Боже, за те, що ти нас Такої прекрасної тобі, Боже. Дякую, Ісус, за те, що ти благословив Павло, Боже, за те, що ти дарував нам, Боже, здорову дитину, Господь. Я прошу Твого благословіння, Боже, для нього, Твоєї милості, Господь. Я прошу, Боже, щоб Твоя воля, Господи, свята, вона була здійснена в його житті, Боже. Я прошу, щоб Ти його беріг від всякого зла, щоб Ти, Господь, благословляв його, Боже, завжди у всьому, Боже. Щоб Ти, Боже, благословив нас, як батьків, Господь, щоб Ти дарував нам мудрості, Боже, виховання, Боже, щоб Ти, Господь, допоміг нам, Боже, навчити його Твоїм шляхам, Боже, навчити, Господь, любити Тебе, Боже, шукати Тебе завжди у всьому, Боже. Я дякую Тобі, Господь, дякую, Боже, за те, що можемо бути, Боже, сьогодні в дому Твоєму і молитися Тобі. Амінь.
Боже, я благодарен Тобі, Господь, за цей день, Ісус, за можливість бути в домі молитви, Ісус, склонятися перед Тобою, Господь, склонити серце своє, Господь, разом з братами і сестрами, Господь, служителями, Господь. Я благодарю Тебе, Господи, за можливість приносити дітей своїх в ног Твоїх, Господь, для молитви і благословіння, Господь, для того, щоб просити, щоб Твоя рука була завжди з ними, Господь, щоб Твоя мудрість і любов Твоя, Господь, являлась в житті, Господь, їхньому, Боже. Я прошу Тебе, Господь, за сина, Господь. Пускай Твоя рука не залишає його, Господь. Пускай мудрість Твоя наповняє любов серця Його, Ісус. Я прошу, Ісус, Тебе, щоб Ти нас, батьків, Ісус, наставляв теж, Господь, давав мудрості і сили, Господи, читати Слово Твоє, правильно його розуміти, Ісус, переносити це все через любов до дітей наших, Ісус. Я прошу Тебе, Господи, хай ця молитва буде почута Тобою, Ісус. Всі молитви, Господь, які ми, Господь, приносимо до Тебе за дітей наших, Господи, чуй їх, Ісус, ми нуждаємося, Ісус, в цих благословіннях, Ісус. Ти бачиш, Боже, Боже, цей тяжкий час, Ісус, Ти бачиш, скільки є, Господь, спокус для дітей наших. Ми просимо Тебе, Господи, оберігай їх в цьому світі, Ісус, пускай Твоя рука буде над ними, Господь. Хвала Тобі. Амінь.
Наш Бог, ми стоїмо перед Тобою. Ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день. Ти бачив всі підняті руки з подяками.
Господи, ну в нас є нужди, переживання. Ми молимося, просимо Тебе, а Ти той, який відповідаєш. Саме важне в житті нашій, дай нам всім ходити перед Тобою, тому що Ти наблюдаєш за нашим життям. Слава Тобі за милість, за любов і за цю записку, Господи, кому Ти дав прожити определений відрізок часу. Благослови брата Васю, сестру Іру, укріпи їх в старості, щоб вони були плодовиті і сочні, Господь, і служили Тобі, Господь. Также Ти бачиш цю сім'ю, яка схилилася перед Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це дитя, яке здорове, за маму, Господи, яка була здорова, що Ти хранив її в лікарні. Слава Тобі, Господь! І тому просимо Тебе, благослови це дитя, сохрани його в цьому мірі від зла. Господи, його назвали Лука. Колись Лука по тщательному ісследуванню передавав слово, яке Ти ніс на землі. Благослови це дитя. Хай воно при возрасті своєму возьме ту книгу святу в свої руки і буде Твоїм навзавжди. Благослови цю сім'ю, сохрани, укріпи, поддержи. І всі сім'ї молоді благослови. Дай нашим молодим сім'ям тих діток, щоб вони рождалися, наповняли землю і славили ім'я Твоє святе. Імені Твоєму святому хай буде слава. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Може, хтось має привіт передати? З Волині, почекайте очередь. З Волині і з Харкова приймаємо привіт. З Ковчега Харківського приймаємо. З Портланда приймаємо привіт. Від Червенячки приймаємо привіт. Відки? Ми думав, чому телефон не робить. З Німеччини. Від дівчат, від сестер приймаємо привіт. Від Мар'яна з Чикаго приймаємо. Ти так голосно говориш, я не дуже чув. Від братів-суботників привіт, да? Приймаємо. З Тужиці приймаємо привіт. З Нікополя приймаємо привіт. З Краматорська приймаємо привіт. З Волині і з Польщі приймаємо привіт. Від Олі Куклишиної з Гамерики прийміть привіт. Родом з Вароша, ходом з Гамерики. За привети сердечно благодарим. Передавати взаємно просимо.